Конкретні кроки будуть е, е, спочатку демократичні. Не вийде по демократичному, я буду звертатися до всіх без виключення громадських організацій. Будемо е, на сесії приймати рішення зворотні, відміняти е, все те, що було незаконно видано, і е, будемо е, е, контролювати, якщо треба, демонтувати. Неділя, за неділю можна демонтувати і нормально звідси виїхати. За неділю треба виїхати, е, офіційно дати попередження, що це повинна бути стоянка для е, транспорту. І ми разом з вами знайдемо місце для того, щоб е, е, надати площі для торгівлі і встановити ці кіоски, а звідси треба за тиждень прибрати. За тиждень прибрати.